А головне, що був степ. Взагалі, з раннього дитинства пам'ятаю лише степ. Людей, коней, не пам'ятаю села. А степ хвилюється в моїй пам'яті різнотрав'ям, високим-високим, наче й вихлюпнувся я з нього. І спалося казково у ковилах, і раділося святково у волошках, і п'янив, як мрія, устояний полин. Степ — найнадійніша, найвірніша і тому вічна філософія. Оскільки вже й тоді я був красивим і розумним, все побачене найперше кожен маленький українчик я пробував на зуб. І тому дуже рано зрозумів, що зовсім не завжди красиве солодке, солодке корисне, корисне красиве. О, було в мене там багацько друзів, та ще й додавалося постійно. Мої маленькі мрії, надії за обрій несли веселі коники-стрибунці. Метелики струшували мені навії райдуги. Жайворонки підносили мою душу до небес, і звідти спадала вона на безкрай дощем сріблястих леліток. У, таке відчуття польоту, на жаль, вже ніколи не пережити. А вітер? Тоді мені здавалося, що він жива істота, тільки така, яку побачити неможливо. Зате він був завжди і поряд, і наді мною, і в мені. Отже, вітер тоді був моїм Богом? Чи просто Бог, жартуючи, прикидався вітром? Було добре себе поводиш, по голівці погладить, попестить, нашепче щось лагідне на вушко. А як вскочиш у шкоду, він раптом обернеться в злого духа суховія, стусанів не пошкодує, чуба насмикає. І довго ще свариться, свариться, тоді страшно й хочеться крикнути: «Я більше не буду!» Щоб завтра все одно бути. Я і був, і є, і буду. Цей степ, цей вітер і досі в мені. Я степ, я вітер. Тому навіть коли мене вже не буде, я все одно буду.